Так, що, у нас знов перегони? Повертаємо? Давай.
А на кільку?
Так, один. Ми можемо прямо поїхати, можемо повернути. Давай повернемо.
Давай прямо.
Прямо? Це буде стара дорога, а якщо повернемо, то це по новій дорозі поїдемо. Давай по новій, може, проїдемось. Ну тоді поїхали прямо. Ти подивилась по сторонам на перехресті? Нема машин?
Тепер подивись.
Немає, все добре? Ну все, погнали. Один, два, три. Перегони почалися. Ей, що за... Знов ти подивись на неї. Знов вона набирає швидкість, знов вона попереду тата. Да як же її наздогнати, я не знаю. Це що за гонщик такий суперреактивний? Таких швидких гонщиків ще історія спорту не бачила. Я не знаю, це случайно не Ніка? А ну подивимося на її обличчя. А ну, Ніка. Це Ніка! Да це ж супергонщик Ніка. Самий супершвидкий велосипедист. Ой-ой-ой-ой-ой. Знов він доганяє, набирає швидкість. Летить супер-супер-супер швидкість. Оце так молодець. Оце таких гонщиків ми ще й не бачили. Так, що ми робимо? Що робимо? Донь, що робимо?
Дивимося.
Спочатку що робимо?
Дивимося.
З самого початку. Зупи.
Знаємо.
Потім.
Дивимося.
Потім, якщо нікого нема, то що робимо?
Їдемо.
Да, погнали.
Я подивилась.
Молодець, нікого нема, тому можна їхати.
Отут кліпка Ісуса був.
А, давай.
Вона мені не подобається це так.
Давай. Ногу мені давай. Все. Що, і на іншій ногі? Давай. Все. Погнали? Куда нам надо, Донь? Подивись по сторонам уважно. Нам може повертати туди? Туди повертаємо, поїхали. Донь, давай, туди повертаємо і поїхали. Давай, давай, бо ззаді машина. Повертаємо туди. Давай, донь. Вперед, їдь, їдь.
Це наша дорога.
Ну да, а ти що? Не пам'ятаєш? Пам'ятаєш, що ці мішки ми проїжджали? Так?
І тут тебе велосипед кидав.
Да, і тут велосипед меня скидал, чуть не скинув.
Давай ще.
Донь, я не можу, бо у мене, дивись, тут і зонтик, і парасолька, і літачки. Бо зараз як все порозлітається в різні сторони. Оце буде діло. У нас знов набирає скорость. З гірки взагалі супер-мега швидкість така, що таку, що мір не бачив. Спортсмени точно такої швидкості ще не бачили ніколи. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, що вона творить? Це супергонщик Ніка. Це супер, я навіть її догнати не можу. Я навіть її не можу догнати.
Бо таких швидких я ще не бачив. Донь, обережно, стоп, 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 стоп. Обережно. Я, звісно, розумію, що це супергонщик. Але ти бачила, як по різним сторонам колесо почало вліво-вправо розходитись? Бачила? Так можна і впасти. Ну ладно, гарно, дуже швидко ми поїхали. Да, донь? А ну, поліцейського переїдеш? Вау, нічого собі! Нічого себе, знов від тата убігає, знов, ти подивись. Знову убігає від тата. Знов вона, а ні, тато трішки доганяє. Але вона набирає швидкість. І ця швидкість називається супер-мега швидкість. На такої швидкості ніколи не догнати Ніку. А ще у неї є звірушки, які дивляться назад за машинами, так? І коли є позаду машина, вони завжди кажуть Нікі, так? Ого, ти що так резко затормозила, донь? Аж зашипело колесо у тебя, ти чула? Ну ти даєш. Оце ти вже молодець, дуже гарно їздиш. А? Що таке? Поправила? Молодець. Погнали далі?
А ну, не шипи.
Так, а ну не гуди, а ну не шипи. Їдь тихесенько.